Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо читати багато віршів та навчимося розуміти гумор у літературних творах. Отже, що ж таке гумор? Ану, послухайте віршика. Сум за сміхом по двору невідступно ходить, сміх лікує дітвору, ну а сум їй шкодить. Як дитина вереда, хниче без упину, значить, сталася біда, сміх її покинув. На таку дитину гріх гримати і цикать. Подаруй дитині сміх, перестане хникать. Отже, малята, хто дарує нам сміх? Пригадайте, хто колись вас сміг розсмішити? Можливо, це було у цирку і це був клоун? А може, це був кумедний хом'ячок? А чи знаєте ви, що сміх можуть дарувати не тільки клоуни з цирку, а ще й поети можуть розсмішити дітей і дорослих? Малята, а кого ми називаємо поетами? Поети пишуть вірші і для дітей, і для дорослих. А ось вірші бувають різні і веселі теж. Знайомтесь, це поет Григорій Бойко. Він написав дуже багато віршів для дітей і веселих, і повчальних. Надрукував майже сто книжок. Отже, давайте спробуємо визначити характер і настрій його віршиків. І перший віршик називається «Листопад». Сонце мало вже гріє, холодок повіва, засихає, жовтіє на узліссі трава. Небо хмуриться часто, потемніла вода, щоб дощами упасти, плине хмара важка. Осипаються клени, листя з дуба летить, лиш ялинка зелена гордовито стоїть. Діти, як ви вважаєте, цей віршик веселий чи сумний? Так, малята, сумний. А чому, як ви здогадалися? Звичайно, чи може бути весело, коли сонечко не гріє, коли вже холодно, коли травичка засихає і дощик накрапає. А тепер давайте послухаємо інший віршик Григорія Бойка та порівняємо ці віршики. Називається він «Де це ти порвав штани?» Це мама розмовляє з сином. Де це ти порвав штани? Знов собак ганяв? Ні, це гналися вони, я від них тікав.
Вам сподобався віршик? А який він за настроєм? Так, веселий. А послухайте ще один. Це розмовляє братик з сестричкою. Не тягни за хвіст кота. Ну, кому кажу? Та то ж тягне він хвоста, я тільки держу. Дітки, як ви вважаєте, хто ж тягне за хвіст кота? Хлопчик чи сам кіт себе тягне? Насправді смішно. А ось ще називається «Де ти завозилася?» Де ти завозилася? Де ти забруднилася? Я в калюжі з сонечком гралася в долонечки. Дітки, так чому дівчинка забруднилася? Хто ж її забруднив? Невже сонечко? Так, звичайно, це вона сама себе забруднила. Ось такі віршики, малята, можуть звеселити людей, підняти настрій, тому що в цих віршиках є гумор. А тепер давайте трішки відпочинемо і порухаємося.
Руки вгору, руки вгору, руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки, руки догори, підіймаєм я і ти, починаєм під музон танцювальний марафон. Ей, діджей, тобі респект, то є самий кльовий трек, бо від нього є ефект. Ручки вгору, руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, руки вгору, руки вгору. Руки, руки догори, підіймаєм я і ти. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Хай луна знову ця музика. Ручки вгору.
Ручки вгору. І ручки вгору. Руки вгору. Руки вгору. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, руки, руки догори, підіймаєм я і ти. Ручки вгору!
Супер, потанцювали. А тепер ми продовжуємо. Сідайте, будь ласочка. Послухайте віршик про двох друзів, який теж написав Григорій Бойко. А називається він «Допоміг». Денисе, агов! Агов! Тебе я знайшов? Знайшов. Ти погріб копав? Копав. У яму упав? Упав. Давно ти упав? Давно. Куди ти упав? На дно. А що там на дні? Струмок. А що в глибині? Пісок. Каміння там є? Нема. А холод пройма? Пройма. І нудно сидить? Ага. А що в тебе болить? Нога. Драбину чекав? Чекав. На поміч гукав? Гукав. То, кажеш, сидиш? Сиджу. Ну, посидь, я гулять біжу. Малята, ви зрозуміли, що сталося? Хіба допомогли Денису? Скажіть, будь ласка, а цей віршик смішний чи сумний? Так, малята, цей віршик і смішний, і сумний одночасно. Смішний він, тому що друг стільки за- за- запитань задав, незрозуміло навіщо. А сумний, тому що все ж таки він не допоміг товаришу. А тепер послухайте історію, яка трапилася у зоопарку зі слоном. Він чомусь став сумний. Давайте спробуємо знайти в цьому віршику гумор. А написав його Григорій Бойко. У слона болить нога. Слон сьогодні шкутильга. Гостював комар у нього, наступив йому на ногу. Отже, малята, в чому гумор в цьому віршику?
Так, хіба може такий маленький комарик зашкодити такому великому слону? Звичайно, це жарт. А ось наступний віршик. У сестрички Люби випадають зуби, і говорить Люба: я тепер без жуба. Отже, малята, чим розсмішив вас цей віршик? Молодці, малята, дуже добре. А тепер давайте ми з вами підведемо підсумок. Отже, скажіть, усі віршики, які ви прослухали, хто написав? Правильно, Григорій Бойко. А як називається людина, яка пише вірші? Правильно, поет. А які віршики вам подобаються більше? Смішні чи сумні? Молодці, дітки! А який віршик Григорія Бойко вам сподобався найбільше? Малята, я сподіваюся, що вам всі віршики сподобалися. Ну що, будемо прощатися? До нових зустрічей. До побачення, малята!